Добрий день, любі діти! Дітки, до нас сьогодні завітала осінь і запропонувала з нею пограти. Готові? Тоді почнемо. Осінь прийшла до нас кольоровими олівцями. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 олівців. Дітки, якого кольору олівець стоїть першим? Жовтий. А якого кольору олівець стоїть останнім? Коричневий. Назвіть сусідів олівця червоного кольору. Так, це помаранчевий та зелений. А хто сусід праворуч від олівця жовтого кольору? Так, це помаранчевий олівчик. Хто сусід ліворуч від коричневого кольору олівця? Вірно, зелений олівець. Молодці, діти. Ми листочки, ми листочки, ми осінні листочки. Ми на гілочках сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Дітки, давайте порахуємо, скільки листочків впало з дерев. 1, 2, 3, 4, 5. 5 листочків. А тут 1, 2, 3. 3 листочка. А зараз 1, 2, 3, 4. 4 листочка. А тут 1, 2. 2 листочка. А зараз один листочок, мої розумнички. Дітки, давайте порахуємо, скільки великих листочків. Один листочок, два листочка, три листочка. Всього три великих листочка. А скільки маленьких? Один листочок, два листочка. Маленьких два листочка. Дітки, а яких листочків більше? Великих. А яких листочків менше? Малих. А що треба зробити, щоб листочків було порівну?
Вірно, додати ще один маленький листочок. Давайте порахуємо, скільки великих листочків. Один, два, три. А зараз порахуємо, скільки маленьких листочків. Один, два, три. Тобто їх стало порівну по три листочка. Молодці! Осінь хоче пограти з вами у гру «Будь уважним». Скільки в песика хвостів? Один. Скільки вушек у кота? Два. Скільки лапок у зайця? Чотири. Скільки кутів у трикутника? Три. Скільки пальців на руці? П'ять. Скільки зірочок на небі? Багато. Скільки сонечок на небі? Одне. Дітки, ви добре впоралися з цим завданням. Осінь принесла нам плоди осені. Це каштани та жолуді. Давайте з ними пограємо. Викладіть із жолудів квадрат. Ось так. Викладіть із каштанів круг. Ось так. Викладіть трикутник самостійно або із каштанів, або із жолудів. У мене із жолудів ось так. А зараз давайте викладемо сонечко. Ось так, які ви розумнички. Всі ви добре працювали, на занятті не дрімали, гарно все відповідали, всі завдання розв'язали. Тож скажу вам у кінці, ви, малята, молодці!